Каскад приємних новин приніс цей тиждень бюджетникам міста.
Лозова отримала додаткову дотацію з державного бюджету. Депутати Лозівської міської ради зібралися оперативно у п'ятницю на позачергову сесію, аби фінансисти змогли негайно приступити до відповідних нарахувань.
28 листопада 2013 року розпорядженням голови обласної державної адміністрації бюджету міста Лозова виділена додаткова дотація на вирівнювання фінансової забезпеченості місцевих бюджетів в сумі 5 мільйонів 900 тисяч гривень. Пропонується прийняти цю дотацію до міського бюджету і розподілити її наступним чином. 5 мільйонів 800 тисяч гривень спрямувати на заробітну плату працівникам бюджетної сфери міського бюджету і виділити Панютинській селищній раді додаткову дотацію в сумі 100 тисяч гривень для виплати заробітної плати.
6 городов областного значения по такому распоряжению выделена дополнительная субвенция и 10 субъектов районных администраций. Поэтому исключительно мы получили средства больше всех. Этому, естественно, способствовала, к сожалению, сложившаяся ситуация. Ну и хочу, естественно, и от вас, и от себя высказать слова благодарности Михаилу Марковичу за поддержку в решении серьезнейшей проблемы по выплате заработной платы. Поэтому это нам позволит рассчитаться полностью с октябрем месяцем, выплатить первую половину ноября и 30 и 60, 65% второй половины ноября.